Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сини Ноя, які вийшли з ним <clears throat> з ковчега після потопу, називалися Сім, Хам і Яфет. Ной став обробляти землю і розвів виноградник. Коли з виноградного соку він зробив вино і скуштував його, то сп'янів, тому що ще не знав дії вина і не розрахував його сили. І, розкрившись, <clears throat> лежав голим, нагим у своєму ж наметі. Це побачив його син Хам. Він нешанобливо і з насмішкою поставився до свого батька, пішов і розказав про це своїм братам, щоб і вони над батьком насміялись. Але Сім і Яфет взяли одяг і підійшли до батька так, щоб не бачити його наготи, і вкрили його. Коли Ной прокинувся і довідався про вчинок свого меншого сина Хама, то осудив і прокляв його. І сказав, що його нащадки Хама будуть у покорі і рабстві у нащадків його братів Сіма і Яфета. А Сіма і Яфета він благословив і сповістив, що в потомстві Сіма збережеться істинна віра, і з потомства Сіма прийде Іскупитель роду людського, Месія. А нащадки Яфета розійдуться по всьому світу і згодом приймуть Месію і будуть сповідувати істинну віру. <clears throat> Ной прожив 950 років. Він був останній, хто досяг такої глибокої старості. Після нього сили людські стали слабнути, і люди могли доживати тільки до 400 років. Але й при такому все ще довголітньому житті швидко розмножувалися. Гріх Хама, дорогі браття і сестри, став <clears throat> глибоко повчальним, символічним, якщо можна так сказати. Усяку людину, яка зневажливо відноситься до своїх батьків, до святині, до ближніх, називають таку людину хамом, а його гріх хамством. Треба цього гріха остерігатися, завжди бути розсудливим, краще покрити гріх ближнього, ніж над ним насміятися, щоб потім життя і доля не насміялася над тими, хто нерозважливо відноситься до інших.
Нехай же Господь милосердний молитвами святих праотців, які жили до пришестя Христа Спасителя, сподобить нас твердо триматися святої віри Христової, наслідувати всі подвиги і чесноти святих і ухилятися від гріха. Амінь.